Вибачте, з вами не вітаюся. Давайте ми приймемо справедливе і правильне рішення. Слава Україні! Якщо є якісь питання, я готовий відповісти.
Чи, можливо, у прокурора є питання?
Чи пан Петро Олексійович зрозумів, який запобіжний захід ми намагаємось обрати? Ми не намагаємося запроторити за грати.
Я сподіваюсь, я видам себе необізнано і сподіваюсь, якщо ви виходите з справедливості, ви просите в суду особисті зобов'язання. Я вгадав? Ні. Тоді я вам аплодую. Вас теж прокурор.